Hello from my English World. Саме час дізнатися дещо цікаве. Сьогодні мова піде про слово quite, яке використовується як прислівник ступеня та міри. До речі, не плутаємо з прикметником quiet, що означає тихий. Тож, прислівник quite може мати декілька значень. В британській англійській все залежить від того, перед яким прикметником його вживаємо. Існує дві великі групи прикметників. Це gradable, ті, що мають ступені порівняння, такі як big, tired, nice. Давайте перевіримо. Big має ступені bigger та the biggest. Так само як tired, nice та інші gradable adjectives. А от ungradable adjectives – це ті, які не мають ступенів порівняння, бо вони і так достатньо сильні. Huge, exhausted, brilliant. Так от, повертаємося до quite. Якщо цей прислівник вживаємо перед gradable adjectives, like quite big, quite tired, quite nice, він має значення досить, достатньо, доволі. Він додає зовсім трохи інтенсивності прикметнику. Досить великий, достатньо втомлений, доволі приємний. А от якщо quite стоїть перед huge, exhausted, brilliant, то значення прикметника стає набагато інтенсивнішим та має значення зовсім, повністю. Like, I'm quite exhausted, I can't work anymore. Я повністю виснажена, просто не можу більше працювати. В American English все набагато простіше. Там quite завжди означає зовсім, повністю. А ще quite може використовуватися у значенні згоден. Like, I wish they could come earlier. Quite. Згодна. Ось така цікава дрібничка про значення, на перший погляд, непомітного quite. Все це та багато іншого дізнаєтеся у My English World. Не гайте часу, реєструйтеся та чекатиму вас на заняттях.